Ми зараз знаходимося в телятничку нашого підприємства. Як бачите, військових тут немає. Ну, хіба що військові коровки і телята.
І ми з часу ночі, ми до 3 часов, ми не спали, що тут страшне, що воно було. Ну, оце ми позамітали, тут поприбирали, підемо зараз далі, стекла замітати, прибирати, щоб запустити, треба телят поїти, що кричать цілий день, вже телята голодні ж теж.
Вони в страшному стресі перебувають. Корови голодні, неподоєні і без води. Світла немає, ми, на жаль, нічого не можемо зробити. Наші два генератори теж розбиті. Всі люди цілі, всі люди евакуювалися вчасно. Все нормально. Слава Богу, ніхто не постраждав.